Все, ми вже знову вдома. Цю кучу вже нема куди, не влазить мені на прицеп той. Вивезти треба. Не хочу переставлятися. О, дивився я. Дивлюся на колеса, вони одинакові, що? Що таке стій? Відстань, що звідси диска, що звідти одинакові. Розкрутити, це кинути на ту сторону, то кинути на цю сторону. чотири по чотири гайка, по чотири болти розкрутити. Бо так, так не вийде покласти. <clears throat> Протектор буде не туди. А і все, і будемо і будемо робити. Зробимо сюди цю. Ну, ту, ту, ви поняли. Вантажі, грузи, вантажі. Так, все, більше нічого сьогодні не будемо ми робити. Треба віддихати, бо-бо-бо-бо. Але перед тим, як робити ролик, то не вистачає ще одного елемента для повноцінного ролика. Правильно, зараз ми сходимо. Бурак який, чорту не годиться. Зараз ми сходимо до наших хліборобів. Перевіримо, що вони там і як вони там. Потім спустимося і зробимо ролик. От так. <laughs> Я ще згадав того мужика на базарі. Яке він геніальне рішення прийняв. Ой, цирк. Я дома зибаємося. Ну перед цим, звісно, він цілий абзац прочитав. Таке вступ такий зробив перед тим, як сказати, дома здибаємося. Ну там я не можу ні одного слова звідти назвати то, що він сказав. Ой. От вона йому дома зробить весілля. Я думаю, що він десь місцевий, бо ну всіх же я не можу знати тут хто де живе. Бо на село, на село, мабуть, би він так не зробив би на якесь село. Це раніше автобуси ходили, а зараз як ти доберешся? Хоча, чим чорт не шуткує. Може бути й таке. Наш народ на винаходи багатий.
Так. Підійдемо ми до наших хліборобів. Ай-яй-яй. Машина стоїть. Сварочний апарат стоїть. А майстер, мабуть, пішов. А, ні, он бігає. Я думав, що пішов на обід. Поки що там плоту немає. Нам цікаво, який там буде пліт, забор. Ну, нам це мені цікаво, вам може і не цікаво. Поливає свої, свою стіну, щоб не лопала. Все, включимося там. А що тут таке? Стоїть прицеп. Стоїть прицеп. Чую, гуде зав. Щось возять в зав. Чистять. Ну, зараз побачимо. А там стоїть якийсь Т сто п'ятдесят. Що це вже Віталик свого зібрав? Ні. То не його. То не його Т сто п'ятдесят. Ладно, йдемо побачимо. Так, почнемо ми наш обхід. Собак. Цей спить, той теж. Дядя Вітя гофру скинув. Нової, може вже і поклав, зараз побачимо. ЮМЗ. ЮМЗ ремонтують, порозкидали все. Зараз теж побачимо. Так, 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 що в нас тут? Гофра. Гофра знята. А, нової поки немає. Нової поки немає. Десь у нього вона тут пропускала. Ну, і його немає. Нема та й нема. Ні, мабуть є, бо все порозкидав, то він, то він точно тут є, бо він, він би не лишив ключі розкидані. Це, це не в його правилах. Це не в його правилах. Так, ідемо ми до нашого юмезика.
А це що таке? Це що він порозкладав? Цяцьки ці. А, це він познімав свої.
А, а тут, блядь, піти зараз, я не знаю, чи вона не вітя там просив. Візьміть, що то бутилка розрізала. І там молоде та жестянка лежить. Тут просто хтось капав, то до хуя, і то лежить капелька. Ну, беріть на нахуй і все, ще бутилка хто розрізала.
Добрий день.
Доброго здоров'я.
Тільки я появляюся, ти починаєш згадувати нехороші слова. Ой, ну що у вас тут?
То вроді поки більш-менш нормально.
Поки більш-менш нормально, то ви... О, то ви вже сюди добралися, а мали того, чи то зробили? О, воно вже чистеньке, ви його зробили. <clears throat>
То наполовину зробили, ще все не зробили.
Ви його зробили.
Дивився, як ви картошку копали. Мені не сподобалося.
Не сподобалось чим? Не сподобалось, як я копав картоплю. А ну зараз питаємо, що там не сподобалось. Так, я так зрозумів, що вони розпределитель зробили. Да? Новий поклали, чи що? Ну да. Ну да, новий. Е, так ви новий поставили, ви не ремонтували.
А?
Ви новий поставили? Роз...
Якщо ви думаєте, що у Лаврентьєвича що ставиться нове, то ви дуже помиляєтесь.
Ну, то не нове? Щось воно дуже чисте.
Якщо ви рахуєте, що тут все
Добрий день, дядя Вова.
Добрий день. То лиш вимити до пуття.
нове стоїть.
Да, ну що я скажу? Хай буде так. О, а будеш. Поки я їздив по базарах, а вони вже й поклали мотора. А вони вже й поклали. Ну, молодці. Навіть скрутили. Да, Коля работає не на шутку. Все геть поскручував уже. Радіатор на місці, все на місці. Ну-ну. Ну, його треба покататися ним. Він тоді теж включався зразу, а потім не захотів. Щось там чистять, трактор туди заїхав, машина там стоїть. Щось чистять.
Це ножі. А в коробках що?
Це ти.
Цепи. Ого, то це тобі на всю жатку, да? На всю жатку кукурузяну. Багато я попропускав. Вала вони обрізали. Вала обрізали. Блочок привезли. Ну що, сезон відходить. Не таке воно вже й страшне, сезон відходить.
Що що?
Блочок. Вони трос, щось вони гострі, чи це вони такі мають бути? Дуже гострі вони якісь. Може, вони такі мають бути? Ну, сезон точно відходить. Дуже вони якісь гострі. А Колька де? Поїхав кудись. Наверно. А що це вони чистять?
Насіння.
Роблять насіння.
Це гільза.
Ну да, і це треба. І це треба. Ти їх будеш рівняти чи міняти?
Рівня.
Порівняв і назад поклав. Ну а як же ж, ну патики такі било, то
Я думав не знімати, але думаю, бля.
воно мусило погнути їх.
Я думав не знімати, але.
На місці ти так не зробиш.
Це ти його вже можеш і заводити, так? Да?
Ну да.
Пробувати сцеплення.
Валяю. Тормозок підтягнув, я лише наживив, бо хуй думаю, піддарувала, щоб не це. Ну, попасти. Йому з гайкою.
Все, хлопці перечистили і, і будуть їхати. Треба цю батарею буде розбирати. <clears throat> Коли це мені прийти? Прийти, поміняти, поміняти ці провода. Може, завтра побачу, я не знаю, що там завтра, які плани в мене. Може, і завтра прийду, поміняю, треба буде прийти поміняти, бо щось воно останнє время вже почало стріляти, не їхати. Все, роз'їжджаються. Зробили свою роботу. І поїхали. Так, що це, дочекаємося? Дочекаємося, поки заведе, чи що? Ладно, дочекаємося, коли заведе Коля. А потім підемо робити ролика.
А це що значить?
Рівняй свої лижі, а ми підемо до Колі, він зараз хоче заводити. Чи не хоче? Вроді хотів.
А ти все, блядь, вертольотом діло.
Отак я не знаю, чи тобі вдасться. Так тобі не вдасться, ти її більше погнеш так. <coughs>
Так, я масу підключив.
А як ти ще наче її мав підключати? Ну то і так, на гайку зажав, то і все. А куди ти там підключив? Віталику, включати цей рычага чи що? А, а куди, на яку ти гайку вчепив?
Ти заїбав.
Ти гайка ж відкручена. На яку ти гайку вчепив? На рамі гайка ондо. Ти не туди вчепив. На рамі там гайка внизу.
Я хуй думав до маси, ну, воно згори на так. Да.
Ні, та я тобі казав, що мати підбере.
Яку грам, де?
Ну, все зуба.
Ага, тут це добра маса.
Зараз буде пуск. Чуєш, та вона й тоді не гарчала холодна, це треба ним поганяти.
Нічого там не попаде.
Хоча він зараз, він, він зараз пороби нагріється і зразу покаже.
Постоє. Хто? А, трактор?
Трактор.
Ага, сцеплення маєте в виду.
Угу.
Та воно почуєм зараз, як буде спиняти нахуй тормозок сцеплення.
А, ну то чекай, тут ще може треба буде його там щось
Да.
регулювати. Все, ви, випали, випалив усе, що було.
Дай Коля чи не заглох.
Тоді закачав, пішло вітер, пішла соляра.
А ти кран відкрив хоч?
Да, вже ж я закачав.
<laughs> Випалив усе, що було. <clears throat>
Воздуху одиниця.
А, навіть накачав.
Може там теж, блядь, нема соляри.
А?
Може там теж, кажу, нема.
Я то текла тоді, як я це. Я не знав, що ми там пускати, солярка тече, я зараз.
Ні, ну вона була. А що це? А що це все через шлангу не йде соляра? Ох ти, йоп твою мать.
Добре, що я не дійшов.
А шланга, видно, забита чи що? Оце я цю шлангу вчепив, ну, поняв, щоб воно стікало туди.
А я так, це видно так само я закачав, ну вперло, ти піздець. Пустив раз, другий раз. Ну.
Дубль три. Ой, гасенько включається, ні гаркне, ні.
Пускай його, а ну не
<clears throat> А він щось не їде. О, поїхав. Поїхав.
Прижимним гоном. Прижимним гоном.
Ну і тягує трохи.
Я не чую. Що ти там кажеш?
Ну і тягує чуть на циліндрі.
Ні.
Повартимо.
Там нахуй не тягує, бо бачу ним б'є. Там, наверное, якась лапка пиздить.
Як ти?
Ну що ж, пробіжись по лапках і буде все добре. Але ні, ні разу не гаркнув.
Ну, хай робить поки. Хай нагріється.
Та й ви ж лапки маєте робити.
Побачимо, як, як він буде нагріється.
Чи потім?
Там, а?
Лапки потім. Вам треба до лапок дивитися буде.
А?
Тут зазору нема.
Тому взяти на силу і нахуй. І він сховається трохи.
Ти куди він там нахуй? Він хуй зайде далі. Йому від слова.
Вроді робить. І не гаркає.
Там якісь не тільки, тільки він
Дай бухгалтеру.
А там та лента, блядь,
На папірка, там де ти був, то нової нема. Нема нової. Буде, буде. Буде.
а ти жирний перестав, на. Ну, чуть-чуть зразу прокручуєш, а тоді стає.
Зараз.
Все робить. Зразу видно, що буде робити. Можна, можна ліпити вже до кучі. Так, ну що ж, тут все з ними. З ними все ясно. Йдемо ми. Йдемо ми монтувати ролик, а далі, а далі не знаю. Будемо бачити, що далі. А що тут? Да вроді і тут все. Вроді і тут все в порядку вже, да? Зробили, пошплінтували, помастили. Ха! Все в порядку. На зарядку. Все. Так, одного дядю Вітю я сьогодні не бачив. Ну він десь є. Десь він є. Ага, це він сальника того добув, да? Розібрав цю сторону, де потекла. Угу. Коля щось пробує зад вперед. Ну, то таке. Все, тут на сьогодні все. Все, всі елементи у нашому ролику вже присутствують. Можна подавати його у монтаж. От так. Залишилося тільки всім побажати щастя, здоров'я, миру. Всі будьте здорові. І до побачення.